Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео і хочу поділитися з вами ось такою першою весняною красою. Але краса красою, але хатньої роботи ніхто не відміняв. Розпочинаю я із зеркала, тому що в мене надзвичайно сильно любить Софія малювати по зеркалах. В цьому випадку для неї фарбою слугувала сметана, яку вона їла і вимазала руки, і просто розмалювала зеркало у коридорі. Не знаю чому, це такий вік, коли дуже сильно подобається робити капості. <laughs> Такі, звичайно, ненавмисні для нас це капості, для дітей це таке баловство, яке від нас забирає теж багато часу, тому що там зеркало, там зеркало, там зеркало, там вікно, оскільки вони теж люблять і у вікні дуже частенько побувати, порозглядати. Ну і приходиться все це відмивати. В моєму випадку таку роботу треба би було робити кожного дня, тому що Софія, якщо не сметаною, то просто пальцями, але таки розмалює. Ну, нічого, зеркальце почистила. Далі, що я маю зробити, так це поскладати постіль. Постіль небагато там є, от я принесла собі на ліжко, вона є попрана вже, висохла, і її просто треба скласти, тому що змінювала я постіль на ліжках, і ту, яку попрала, посушила, і вона буде чекати свого часу. І якось так дуже по-особливому постіль я не складаю. Складаю просто так, щоб вона мені поміщалася у наволочку, тому що наволочки можна часто губити, якщо їх, звичайно, далеко не загубити, але принаймні так краще, щоб не шукати. Все склали в одну наволочку і готово. Ось так. Наступне, чим я буду займатися, так, це приготуванням їжі. Всім жінкам відомий такий клопіт, коли <laughs> постійно треба її готувати їсти. В моєму випадку я зараз буду готувати пелюшки. Як бачите, в мене є картопля, до неї я додала яйце, декілька, 3 столові ложки крохмалю і муки. Муку треба дивитися по своїй картоплі. Картопля не має липнути до рук. Можна ще підсолити по бажанню, а можна не підсолювати, якщо картопля, наприклад, є у вас добре просолена. Палюшки я не дуже часто готую, оскільки навіть і не знала, чи буде подобатися вже меншим дітям, оскільки там була старша Вікторія, вона пробувала палюшки, я готувала, а от ще Андрієві навіть і не готувала, тому що знаю, що вони люблять дуже вареники, а от за палюшки я просто так згадала, тому що колись нам дуже часто палюшки готували у гуртожитку, коли я навчалася 10-11 клас у нас в нашому селі, А середньої школи не було, ми навчалися у сусідній школі, у селищі міського типу. І там ми жили в гуртожитку, то нам там зазвичай часто готували, ну, один раз в тиждень точно були палюшки. І чомусь мені пригадався такий смак і захотілося такої страви. Була в нас відварена картопля і вирішила мама своїм дітям приготувати гуртожитські страви. <laughs> Ось так, як ви бачили, з того тіста, яке я зготувала, я скатала такі ковбаски, нарізала таких палюшок. В мене тим часом вже закипіла водичка, і я в неї опускаю свої палюшки. Все варене, єдине, що мука і крохмаль, там, ну, треба, щоб вони закипіли і декілька хвилинок ще покипіли. Готові палюшки я вже буду відправляти ще у водичку теплу, промивати, і тоді, коли будуть вони промиті, я їх ставлю на друшляк, вони стікають, а після цього заправляю звичайною олією і додаю масло. Ось так. Нам в гуртожитку робили ще до палюшок якусь підливку. Щоправда, була смачна, але рецепту і я не знаю. Експериментувати не експериментувала і не шукала я такої підливки, щоб зробити, щоб було так, як у гуртожитку. Ось така страва у мене вийшла із картопляного пюре, яке залишилося, такі палюшки. Дітям сподобалися, навіть і Андрійкові, і Софійці сподобалися палюшки, сказали, що дуже нагадують вареники з картоплею. Ну, вони по факту є й ті самі вареники із картоплею, просто такий лінивий, пришвидшений варіант. До палюшків я посмажила цибулю, можна додавати ще сметанку. Якщо в непісні дні, можна насмажити шкварків, і я думаю, що така страва буде дуже ситною, поживною і досить таки актуальною для нашого часу, оскільки вона є малозатратною, є бюджетною. Тому що зараз є такий складний, мені здається, період у всіх українців, коли смачні і економні страви займають перші місця у приготуванні у наших господинь. Наступне, що я ще вирішила приготувати з картопляного пюре, так це домашні чіпси. Картопляне пюре я відварила декілька картопельок, збила міксером, перебрала в кондитерський мішечок. Туди в картопляне пюре ви можете додавати будь-які приправи. Взяла ось так деко, застеляю його пергаментом, щоб пергамент мені не їздив, чуть-чуть змащую на низ маслом і ось так видавлюю такі невеличкі кружки.
Потім я буду ті кружки прикривати ще одним пергаментним папером і притискати їх стаканчиком для того, щоб їм надати форму більш таку схожу на справжні чіпси. Чіпси то є такий продукт, який я стараюся взагалі ніколи не купляти дітям. То є дуже рідкісні випадки, коли вони можуть випросити, або вони зазвичай не просять, тому що вони знають, що це дуже є шкідливо. Тому пробуємо їх готувати в домашніх умовах. Духовка була розігріта на 200 градусів, і ось що з того вийшло. Чіпси справді вийшли схожими на магазині, якщо б туди дав дуже багато приправ, так як дають, то були би дуже взагалі схожі. А так, такі непогані снеки для перекусу, принаймні хоча б менше шкідливіші, ніж справжні чіпси. Ось такі хрумкі домашні чіпси у нас вийшли. Скажу, що діткам вони дуже сильно сподобалися, і маючи такий хрумкий перекус, я мала десь хвилин 15-20 тишини і спокою. На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу па-па, до нових зустрічей!